Сьома ранку, друзі, вімкнений байпас. 7:05. Маленька димка у нас. Так. 240, 240, 245 вольт. 6,8 і 9,7 ампер. 1,72 кВт виробництво на 7 ранку. Зараз стоїть авто на зарядці на повільній, споживає там близько до 1,5 кВт. І я так розумію, що працює ще й бойлер вімкнувся, тобто 3,7 кВт споживання на 7 ранку, 1,7 ми виробляємо і 2 кВт поки йде підмішування з мережі. Але я думаю, зараз якихось півгодинки до годинки, те, що ми бачили 4 кВт на 9 годину, я думаю, на 8 ми вже з мережі брати не будемо нічого. Якось так.